Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні готуємо всім відомий тертий пиріг з варенням. Можливо, переглянувши відео, комусь також захочеться його приготувати, бо це дуже смачно. До просіяного борошна додаємо розпушувач, перемішуємо. Тепер холодне масло. Злегка перемішати з борошном та перетерти в крихту. Бажано одягнути кулінарні рукавички, щоб масло не так тануло. Додаємо цукор, ванільний цукор та два яйця. Починаємо замішувати тісто. Тісто місити довго не потрібно, бо воно пісочне і не потребує довгого замісу. Одну третю тіста кладемо до морозилки приблизно на одну годину. Решту тіста кладемо в форму і розподіляємо по всій поверхні. Робимо невеличкі бортики. Можна трішки їх ось так підрівняти. Все, готово. Ставимо в холодильник до тих пір, допоки не підмерзне перша частина тіста. Готуємо густе варення, у мене полуничне. Рівномірно розподіляємо його по тісту. Натираємо тісто, яке було в морозилці. Тим часом розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів. Випікаємо тридцять-тридцять п'ять хвилин, в моєму випадку тридцять п'ять хвилин. Обов'язково дати охолонути і лише потім нарізати. Ніжний пісочний пиріг готовий, можна чаювати. Всім смачного! Готуйте та смакуйте! Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!